Шановні члени Кабінету Міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, я хочу всіх привітати з тим, що Україна в наступний рік вступає з Законом України про державний бюджет, що український парламент разом з урядом і президентом України спромігся на те, щоб отримати 263 голоси за Закон України про державний бюджет на 2016 рік. Це не просто сигнал. Це документ, по якому фінансово Україна буде жити весь наступний рік. Це наша політика, політика реформ у всіх сферах соціального, культурного, гуманітарного і економічного життя. Я вкотре хотів би висловити подяку всім членам Кабінету Міністрів України за те, що ми активно працювали над цим законом України про державний бюджет. Всім фракціям і групам, які підтримали не уряд. Це не підтримка уряду чи прем'єр-міністра. Це підтримка країни. Це вотум довіри українським реформам. До речі, хочу нагадати, що в минулому році у нас було майже на 30 голосів менше, ніж поточному, за закон України про державний бюджет. І це є свідченням того, що український політичний клас дійсно свідомий своєї політичної відповідальності за долю країни. Всі плани по дестабілізації країни, по відставці уряду, по зриву нашого плану реформ, всі плани провалились сьогодні вранці. І це той кредит довіри, який ми, як уряд України, народні депутати України, які підтримали проект закону України про державний бюджет, не маємо права змарнувати, а далі ми повинні демонструвати чіткі і поступові кроки на нашому правильному шляху. Я ще раз підкреслюю, правильному шляху. Якщо б ми були неправі, ми б ніколи не провели всі закони по формуванню нового бюджету, всі закони в економічній, соціальній сфері, всі закони, які є наступним кроком України по впровадженню реформ.
Звичайно, нам ще попереду необхідно буде проводити непрості перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб і надалі отримувати фінансову підтримку. Тому що зараз, після детальної роботи і складної роботи з нашими колегами по парламенту, необхідно ще раз вивірити всі цифри, ще раз перевірити закон України, який вже прийнятий, на відповідність нашим зобов'язанням перед міжнародними фінансовими організаціями, і довести їм про те, що, не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію, політичну ситуацію в країні, все-таки політики проявили мудрість. Далеко не всі фракції коаліції проголосували за закон України про державний бюджет. Я це оцінюю тільки одним шляхом. Це втеча від відповідальності. Це безвідповідальність. Це слаба позиція. Але я звертаюсь до тих фракцій юридичної коаліції, які не проголосували. Ми і далі сповідуємо принцип єдності і політичної відповідальності. Так буває, що роблять політичні помилки. Але надто висока ціна для такого політиканства і таких політичних помилок могла бути, якщо б ми не проголосували закон про державний бюджет. І я окремо хочу ще раз подякувати Народному фронту, який проголосував 100%, фракції Президента України «Блок Петра Порошенка», який змобілізувався і дав максимальну кількість голосів, всім депутатським фракціям і групам, які в процесі роботи і прийняття рішення щодо підтримки України віддали свої голоси за фінансову стабільність і за закон України про державний бюджет на наступний рік. Сумнівів немає про те, що в процесі нашої роботи, як це було в минулому році і в позаминулому, і як це завжди відбувається, будуть відповідні зміни і до бюджетного законодавства, і до самого бюджету. Це життя. Життя завжди потребує коректив. І ми так само, як ми це зробили сьогодні вранці, будемо працювати з нашими колегами, з нашими партнерами, з відповідальними українськими політиками над тим, щоб рухатись цим правильним шляхом. Правильним шляхом змін в Україні.
Я прошу зараз Міністерство фінансів України, Міністерство соціальної політики України, Міністерство освіти і Міністерство економіки попрацювати в комітетах для того, щоб закони, які були проголосовані, вийшли в редакції, яка безпосередньо голосувалася. Я окремо хотів би відзначити сьогодні роль Голови Верховної Ради. Володимир Борисович вчора проявив принциповість, мудрість і надзвичайно ефективний підхід в прийнятті всіх актів законодавства. І знаю, що наша робота з комітетами дасть можливість подати на підпис Голові Верховної Ради України саме узгоджені закони, ті, які були проголосовані в тих редакціях, які обговорювалися і які затверджувалися комітетами парламенту. Щойно я завершив зустріч з працівниками Міністерства внутрішніх справ України. Зараз міністр проводить окрему нараду. У нас є ще одна новина, і голова НАК «Нафтогаз України» також мене про це проінформував. З 2010 року перед Національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз України» компанія «Остхім» Дмитра Фірташа мала борги у розмірі 3 мільярда гривень. Міністерство внутрішніх справ порушило кримінальне провадження, арештувало активи компанії «Остхім». І внаслідок цього кримінального провадження і жорстких і чітких дій НАК «Нафтогаз України» отримав повну суму заборгованості з компанії «Остхім», яка належить Дмитру Фірташу. Тому я окремо хотів би висловити слова подяки персонально міністру, слідчим і керівнику НАК «Нафтогаз України» за те, що ми повернули державній компанії 3 мільярда гривень, на які майже ніхто не сподівався. Оце і є реальна боротьба з корупцією. Оце і є реальна деолігархізація країни. Це тільки перші кроки, але 3 мільярда гривень – це серйозний крок. Також в рамках нашої боротьби з корупцією частина нашої політики – це є децентралізація. Міністр внутрішніх справ зробив свою роботу по боротьбі з корупцією і по поверненню 3 мільярдів гривень, а міністр юстиції робить свою роботу по передачі низки повноважень на місця. Тому, Павло Дмитрович, будь ласка, ваше слово.
Шановний Арсенію Петровичу, шановні колеги, 13 грудня цього року Верховна Рада України прийняла великий пакет законів по реформі системи сервісів і реєстрації бізнесу і нерухомості в Україні. Це була спільна робота членів парламенту, українського уряду, представників експертного і громадського середовища. Суть цих законів фактично запроваджує революційні зміни в сферу реєстрації бізнесу і нерухомості, яка була одною з найбільш корумпованих в сфері сервісів, які надавалися державою українським громадянам. Ми першими, Міністерство юстиції першими з інших центральних органів виконавчої влади повністю відмовилося від цих повноважень і передало ці повноваження місцевим органам влади і відповідним нотаріусам. Друге, ми запровадили цілу низку електронних сервісів, які були закріплені на рівні законів. Третє, була запроваджена система екстериторіальності і максимально спрощеного порядку подання документів простим українцям під час отримання сервісу щодо реєстрації бізнесу і нерухомості. Дані закони набувають чинності з 1 січня 2016 року, і уряд сьогодні виконує свій обов'язок перед українським суспільством і перед місцевими органами влади. Міністерство юстиції вносить низку проєктів актів урядів, які повністю приводять у відповідність наше підзаконне законодавство до даного пакету нових законів. І з 1 січня 2016 року кожна міська рада, кожна об'єднана громада зможе почати надавати ці сервіси, отримувати кошти до свого місцевого бюджету від кожного з таких сервісів. І саме основне, українці зможуть отримувати якісний, небюрократичний і некорумпований сервіс за своїм вибором у цілій низці нових точок вирішення таких проблем, у нових точках надання адмінпослуг. Хочу вас так само проінформувати, що в силу приписів цих законів наші українські нотаріуси почали надавати такі сервіси з 21 грудня, тобто трохи раніше, ніж місцеві органи влади. І тільки протягом першого тижня роботи наших українських нотаріусів вони надали 5 тисяч таких сервісів українським громадянам. Так само хочу проінформувати українців, що ви зараз маєте можливість отримати якісний сервіс і обирати саме того реєстратора і те місце, де вам фактично надають максимально комфортну послугу. Ви можете звернутися до будь-якого з 7 тисяч приватних українських нотаріусів, і вони вам нададуть якісний сервіс по реєстрації бізнесу і нерухомості. Ви можете звернутися до будь-якого центру надання адмінпослуг, які створені при відповідних органах місцевого самоврядування. І третій блок, який був запропонований нашими народними депутатами, це акредитовані суб'єкти, які можуть створюватись обласними державними адміністраціями в формі відповідних державних підприємств. Так само, я думаю, з'явиться таке третє місце, де можна отримати такий якісний сервіс. Сьогодні український уряд приймає всі необхідні підзаконні акти, щоб з 1 січня 2016 року повний комплекс тих реформ, які ми прийняли в парламенті, запрацював на місцях.
І саме основне в цій системі, яку ми зробили, полягає в тому, що там, де є конкуренція, там, де є багато можливостей отримати такий сервіс, немає корупції. Українські нотаріуси не беруть хабарі. І український громадянин, який має право вибору, ніколи не піде до корумпованого чиновника для того, щоб дати хабар і зареєструвати своє право на нерухомість чи зареєструвати бізнес. Саме завдяки цим законам, я переконаний, в наступному році Україна підніметься суттєво в світовому рейтингу Doing Business, тому що вже зараз фахівці Easy Business оцінили наші інновації як одні з найбільш прогресивних в світі в сфері реєстрації бізнесу і нерухомості. Тому прошу, пане прем'єр-міністр і шановні члени уряду, сьогодні підтримати дані підзаконні акти і запустити в роботу ці закони, які були прийняті парламентом. Дякую.
Дякую, Павло Дмитрович. Нам далі треба проводити нашу роботу по децентралізації. Це реальні кроки, які з одного боку наповнили місцеві бюджети, а з іншого боку наблизили сервіси безпосередньо до громадян країни, прибрали звідти корупцію і дали можливість людям просто швидше і дешевше отримати ті послуги, на які вони раніше чекали місяцями в чергах. Тому, дорогі друзі, у нас ще попереду дуже багато роботи. Я, до речі, Айварас, вас окремо також хочу привітати за вчорашній закон України про державні закупівлі. От, було непросто, Айварас, але нам це вдалося зробити. Швидко і комітет зібрали, і закон проголосували. І це ще один крок також до прозорих закупівель і до того, щоб менше грошей з державної кишені йшли на різного роду посередницькі компанії за завищеними цінами. Тому, дорогі друзі, будемо готувати план далі роботи на 2016 рік і працювати на те, щоб всі ці закони і всі ці реформи, які ми проводили, дали свій результат. Вони, звичайно, потребують часу. Часу не так багато, але багато зроблено, і тому треба просто прискоритись швидше, швидше і швидше. І люди вже почали відчувати, але нам треба реально зробити все для того, щоб люди відчули, що в країні відбуваються зміни. Дякую засобам масової інформації.